Пройшло вже півтори годинки, поки тісто сходило, я думала, що ж я з його зроблю. Вирішила зробити звичайних пиріжечків. Тісто таке туге-туге. Бачите, як надуваються бульбашки. Дуже гарне тісто. Я люблю дивитися, як хтось працює з тістом, а інколи навіть не можу налюбуватися, як я сама працюю з тістом. Значить так, розділяю я тісто на дванадцять частин на рівненькі. В мене будуть просто звичайні пиріжечки. Вчора знову робила сливове повидло. Трішки більше слив сюди поклала, то воно не дуже загусло, але таке собі гарне, смачненьке. Це залишила на пробу, вірніше залишилось на пробу. Я сьогодні, думаю, зроблю пиріжечків. Значить, роблю, ділю я тісто на дванадцять частинок, два на два і один на три, і цей так само на три. Це дуже легко. Це все в мене навики ще з пекарні, але зараз, зараз інші технології, то може і не так все. А це я так робила, скільки я, божечко, скільки я цього тіста переважила. У мене в руках, оце як треба п'ятдесятиграмовки робити, то вони в мене вилітали швиденько, чи стограмовки. Не першу, другу, там третю зважити, а потім автоматично вони вилітали. Так що до всього можна звикнути. Тепер заокруглюю я ось так. І накриваю, хай ще трішки відпочинуть, хвилин сім чи десять. Тісто вже відпочило. Тепер я буду робити звичайні пиріжки. Повидло моє. Єдине, що я буду робити їх, складати догори колесами. Так, звичайні пиріжки защіпую. Це якщо хтось боїться, що у вас щось витече. Все дуже легко. Тісто таке, просто не налюбуюся ним. Часто запитують, а що ви робите, якщо тісто липне до рук? Якщо я олійкою бризкаю, то не липне. Можна в борошно, ось так, як я. І ось так викладаю на поверхню. Все дуже легко. Віночок роблю так, як у варениках. Все дуже легко. Щоб гарненькі такі були. Ось так. Кладу на поверхню. Ось так надріз. Ні, дівчата, забулася помазати ось так маргарину. Можна олією. І надрізики ось так роблю.
І ось так скручую по діагоналі. Ось так красивенько так. Ось такі будуть у мене. І ось так по діагоналі скручую. Можна отак зв'язати в кільце, ось така булочка. Бачите? Ну, давайте так ще зробимо. Можна просто викладати на поверхню. Ось така гарна булочка. Ось я поліпила, поскладала. Чим цікаве оце викладання на поверхню е- і ліплення, ви зможете, як кажуть, слідкувати. Якщо десь чуть-чуть, якщо тісто гарне, то воно обов'язково підірве. Якщо начинка захоче втікти, то ви можете контролювати, десь щось підліпити. Оце таке, дівчат, ставлю в розстойку. Не знаю на скільки хвилин, але духовку розігріваю на сто вісімдесят градусів чи на сто дев'яносто. Ось я зробила вже крихту. Перед посадкою в духовку я, ну, десь, може, хвилин двадцять будуть вони стоять у мене в розстойці. Булочки вже підійшли, я їх помазала курячим яєчком, просто куряче яєчко і водички ложку додала. Можна молочка. Я це ставлю в духовку випікатися десь від двадцяти хвилин. Пекла я ось такі пиріжки. До духовки ще ніяк я не можу звикнути. Ну, не дружить вона ще зі мною. От. А по тісту питань нема. Тісто, як завжди, в мене гарне, пухке. Годила всім. Хто любить з повидлом, будь ласка. Хто притрушить, <laughs> будь ласка, дівчата. Кому подобаються мої булочки, ставте вподобаєчки, пишіть щось в коментарях. Я вам буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.